Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Доброго ранку, діти! Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості, засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Діти, а чи знаєте ви, які саме птахи повернулися з вирію? Ні? Ну то я вам зараз розкажу. Весна – прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч з перелітніми пташками, що повертаються з вирію. Саме сьогодні моя розповідь і буде про цих маленьких створінь, які є частиною усієї живої природи. Життя без них навіть неможливо собі уявити, адже пташки дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах, радують нас своїм співом. Як почуєш пташину пісеньку, відразу на душі стає весело і приємно. Пташки завжди мали велике значення, їх місце поряд з людиною. З давніх давен наш народ вважав пташок божими посланцями, а їх приліт із вирію сприймався як велика радість, бо вони повертаються на своїх крилах, приносять весну. Першими з теплих країв повертаються на батьківщину шпаки. Виблискують своїм чорним пір'ям, вони радісно виспівують пісні. Маленькі сірі жайворонки також повертаються і є символом весни. Поспішають вони повернутися для того, щоб звеселити своєю піснею людей, поля та луги. Пізніше повертаються на землю журавлі, лелеки, ластівки, дикі гуси, качки, зозулі. Прилетівши у рідні краї, які були змушені покинути восени, за нестачі їжі взимку пташки не відпочивають після важкої подорожі. Вони одразу беруться за діло, будують та обставляють собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні. Кожна пташка будує гніздо за способом свого життя. І будівельні матеріали може використовувати різні.
А ще пташки здійснюють весняний приліт набагато швидше, ніж осінній. Більшість птахів летять уночі, а вдень живляться, а деякі пташки летять і вдень, і вночі, щоб повернутися до рідного краю швидше. А тепер давайте пограємо. І так, діти, давайте згадаємо перелітніх птахів. Це ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, соловей. Давайте пограємо. Перевіримо наші знання про перелітніх птахів. І так, дятел – це зимуюча чи перелітня пташка? Так, зимуюча. Лелека – перелітня. Синиця. Правильно, зимуюча. Снігур. Молодці, зимуюча. Ластівка. Так, перелітня. Ворона. Зимуюча. Горобець. Правильно, зимуюча пташка. Журавель. Правильно, перелітня. Голуб. Зимуюча, вірно. Ворона. Зимуюча. Молодці! Тож виходьте, діти, на вулицю та слухайте весняний спів пташок. До зустрічі! До побачення!